Як зараз робити позитивний P N L на ринку і як зараз без ризиків піднімати свій баланс на ф'ючерсах? Розказую. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, робив пост про китів та як завдяки ним заробляти. Так ось, посилання ви знайдете в моєму телеграмі, ми переходимо по ньому. І нас перекидує з вами на сайт, де можна відслідковувати потенційно китів, як з ним відслідковувати та як дивитися, чи він правдивий, тобто чи ним- за ним варто слідкувати, чи ні. Ви переходите в вкладочку More і бачите про те, що ось зараз буде прогрузка і його P N L. Як ми бачимо, в нього позитивний P N L, за двадцять чотири години він там сто двадцять тисяч слив, але при його сімнадцяти мільйонах доларів на рахунку це ніщо. Так ось, ми переходимо з вами в другий пункт, і тут ми можемо відслідковувати його позиції потенційно, які він відкриває в лонг або в шорт, і дивитися на ціну, і бачити його P N L, і тим самим повторяти дії і заробляти разом з ним. Особисто я з своїми підписниками дуже часто слідкую за китами, бо вони показують нам, куди потенційно піде ринок, і, як ти знаєш, кити точно знають більше нас. У кита позитивний наратив, тобто в нього відкриті позиції в лонг. Я також рекомендував би заходити в лонг позиції по біткоїну. А всі деталі і посилання на гайд, і як працювати з китами, знайдеш в моєму телеграмі, посилання в шапці профіля YouTube, підписуйся.